Училищі відбудеться сеанс магії. Його проведе астролог і провидець Юрко Побрехенько у своїй чарівній мантії-шмантії. Він все скаже, як у воду гляне, що було, що є і що буде.
Бачу, бачу, в залі панує нездорова атмосфера. Ви усі потребуєте радикального лікування від депресії, агресії, синдрому хронічного бажання підвищення зарплати, алергії на позаурочні плани. Тут треба щось робити. Що зірки нам сьогодні віщують? О, не все так погано, як здавалося. Вас може врятувати хороша розважальна програма, яку пропонують вам кращі з кращих артистів 11-го училища.
Виростала я на Україні, виростала, де крона калини, що весни під вікном розквітали, білим цвітом мене забавляли. Тут волошки голос заплітала, тут матусю сльозами прохала, щоб сорочку мені вишивала. Тут я вперше в житті покохала. Це моя земля, це моя країна, тут моя сім'я, тут моя родина, це ліси, поля, гори, полонини, рідна ти моя Україна. Це моя земля, це моя країна, тут моя сім'я, тут моя родина, це ліси, поля, гори, полонини, рідна ти моя Україна. Нас колоситься жито пшениця, і тече тут джерельна водиця. Нас найкращі у світі дівчата, люди щирі, душею багаті. Приїжджайте до Україну, тут завжди зустрічають гостинно, пісня лине від хати до хати, бо у нас люди вміють співати. Це моя земля, це моя країна, тут моя сім'я, тут моя родина, це ліси, поля, гори, полонини, рідна ти моя Україна. Ла-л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 а. Гей, ла-ла-ла-лей, ла-ла-лей, ла-ла-ла. Гей! Це моя земля, це моя країна, тут моя сім'я, тут моя родина, це ліси, поля, гори, полонини, рідна ти моя Україна. Це моя земля, це моя країна, тут моя сім'я, тут моя родина, це ліси, поля, гори, полонини, рідна ти моя Україна. Це моя земля, це моя країна, тут моя сім'я, тут моя родина, це ліси, поля, гори, полонини, рідна ти моя Україна.